Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди «Поліція Дніпропетровщини» Сергій Дмитренко.
Доброго.
Сергій, поділіться враженнями від матчу.
Та які враження? Е, Сьогодні гра зовсім не пішла у команди. Е, Дуже довго втягувалася в цей матч. Е, Погодні умови явно не сприяли нашій грі. Е, Як так, установку повністю не виконали, від слова зовсім. Е, Тут, от, як казав е, наш е, суперник, е, їх було мало, але у них, в них було два вратарі. У нас було багато, але в нас нема, не було жодного вратаря, тому воно з- це зіграло одну з ключових е, факторів. Це був один з ключових факторів, тому що без е, голкіпера, е, особливо в таку тяжку погоду, важко грати. Слизьке поле, м'яч дуже непривичний. Нам би він би, наш вратар, е, допоміг би в полі би більше. Тому в нас не пішла гра, гра, але суперник взяв реванш. Е, Дуже гарна команда, н- вони, мабуть, е, посилилися. Тому е, вони заслужено сьогодні святкували перемогу.
В першому колі ви здолали команду «Імпера Груп» з рахунком дев'ять два. Чи здивував вас сьогодні суперник рівнем гри?
Так, е, звичайно, здивував. В них, е, ну я, мабуть, половину команди е, тоді не було. Десь от із тих, хто сьогодні грав, мабуть, половину. Хлопці уси- е, посилилися, тому дуже гарний матч провели, дали нам, е, так сказати, по носу. Е, Ми подивимось цю гру. Е, Є над чим е, е, замислитися всім. То у нас сьогодні зовсім гра не пішла, тому рахунок на табло, а ми пересмотримо, хлопці зроблять, зроблять висновки. По такій грі тяжолій треба робити висновки. Все.
В першому турі ви перемогли, сьогодні зазнали поразки. То як оцінюєте, чи є у вас ще шанси на перемогу, як вважаєте, в турнірі?
М, Звичайно, у нас є всі шанси, але треба не, не літати в- в облаках, а треба більше знаходитися на полі, на землі.
Що ж, добре.
Тому всі, всі шанси є, поле розсудить усіх. Всіх.
Добре, дякуємо вам. Дякую.
Дякую.